Сто новеньких фордів нещодавно отримали столичні лікарні від Віталія Кличка. Радості київських медиків немає меж. А от лікарі в регіонах тяжко зітхають, коли мова заходить про реанімобілі. На чому їздять і рятують життя у провінції, бачив Максим Хотіленко.
шістнадцять років поспіль цей автомобіль слугував для надання невідкладної медичної допомоги і вже давно свій термін придатності вичерпав. Але відтепер все змінилося. Перше суттєве оновлення за двадцять п'ять років перед вами. сто новеньких автомобілів столичним медикам передав мер Києва.
Це нові автівки, які замінюють автівки, яким понад двадцять років. «Газелі», «Жигулі», «Волги», які не відповідають жодній критиці, яких більше ми ремонтуємо, ніж вони надають сервіс.
Закупівля нових машин дозволить повністю забезпечити транспортом пункти невідкладної медичної допомоги, протитуберкульозні, онкологічні, психоневрологічні диспансери і усі дитячі медичні заклади Києва. А от доля старих машин вже давно вирішена.
Будуть або за їх технічним ста- дивлячись на їх технічний стан, е, за рахунок їх сформований оперативний резерв автомобілів для обслуговування, для обслуговування первинної ланки і вторинної ланки, або будуть після вчинення відповідних заходів спрямовані на списання.
Краще б нам віддали, благають медики з регіонів. Про оновлення автопарку чули хіба що по телевізору, жаліються лікарі. Тут одна машина на усі випадки життя.
У вас в Києві такі машини вже не їздять. Гітлер капут. <laughs> Не їздить? Ну їздить, ну, ліплять люди, треба ж на чомусь їздити.
І виїжджає вона тільки на свята. Тож тут мріють навіть не про новенькі автомобілі, а про хоча б якісь більш-менш живі засоби пересування.